Я вітаю шановних земляків. В ефірі сільськогосподарська програма «Південні лани», я її автор і ведучий, журналіст Олександр Топчій. Наша сьогоднішня подорож, наша розповідь буде локальною. Ми завітали лише до села Себіна Новоодеського району і безпосередньо до райцентру, до Нової Одеси. І, ви знаєте, чесно кажучи, ми не розраховували потрапити на щось цікаве, адже зараз на селі мертвий сезон, товаровиробники, селяни, хлібороби, вони готуються до весняної сівби. Але ми помилялися. Багато чого несподівано очікувало на нас протягом, я підкреслю, всього одного дня. Як на мене, лютий найбільш сумний та й непередбачуваний місяць в нашому регіоні. За вікном, якщо не злі морози, то відлига, як зараз. Сніг з полів вже зійшов, але озимина не прокидається, адже рослини відчувають, попереду на них ще очікують мінусові температури. Цьогоріч площі під озиму пшеницю на Новоодещині трохи були збільшені. Під озимою в районі понад сорок п'ять тисяч гектарів. У відмінному та задовільному стані знаходиться дві третини посівів. А як воно буде надалі? Ну, все залежатиме від і весняних дощів, від своєчасного підживлення, наявності вологи в ґрунті тощо. Ані в полі, ані в самому Себіно, котре, до речі, за радянських часів було експериментальним центром сільського градобудівництва, ні душі. Ви знаєте, щось я і не пригадаю такого лютого, такого теплого, водночас і промозглого, зараз плюс три, але пробираю до кісток. І село, в даному випадку це Себіно, воно, звичайно, не прокинулося від зимової сплячки. Чи так воно насправді? Ось в цьому ми спробуємо зараз і розібратися. І дійсно, якщо поглядіти зовні, сумна і безрадісна картина, якийсь сюр, як у фільмах Олексія Германа.
Щоб переконатися, що життя не зупинилося, ми спрямували до Себінського дитячого садочку і не помилилися. сімдесят п'ять діточок відвідують садок, адже Себине село чималеньке. Понад півтори тисячі осіб мешкає на території Себінської сільради. Багато хто з батьків працює в Миколаєві або в Новій Одесі, а діточки на місці. Погодьтеся, це зручно. Ось зараз вони готуються до концерту, якому самі вигадали назву «Ми живемо в Україні». Є тут і свої таланти, і свої солісти.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Естетичному художньому вихованню в Себінському садочку приділяється особлива увага, адже завідуюча цим закладом Галина Андрусенко сама пише картини і зовсім не аматорські. Одна з їх робіт мене просто зачарувала. Та й взагалі умови для діточок тут створені чудові. Напевно, тільки світлі, казкові сни приходять до малечі. Ну, слава Богу, вони ще не усвідомлюють таких слів, як криза, як інфляція, війна. А от скажіть мені, будь ласка, Галина Михайловна, які зміни відбулися за останній, можливо, рік в вашому дитячому садочку? Адже, будемо казати відверто, важкі часи ми зараз переживаємо.
Нам вдалося закупити меблі для ясельної групи. Ми закупили стільці у музичний зал, ми купили пральну машину е, у д- у дошкільний заклад, а також замінили вікна, купили комп'ютер е, в цьому році в дитячий садок. У нас полі- дуже поліпшилась матер- матеріально-технічна база в дитячому садку.
А де ж ви гроші берете? Чи хто вам їх дає?
Е, Кошти нам виділяє сільська рада і за рахунок е, господарств, які є у нас на території. На території.
Ну, тобто допомагають все ж таки вам, так?
Допомагають, все ж таки, як не, як не скрутно, але допомагають.
Чудове, сучасне, а головне висококалорійне годування діточок – заслуга і сільради, і багатьох сільгосптоваровиробників, але в першу чергу фермерського господарства «Іванов» та фірми «Шарк-два».
Виявилося, що з власником Шарк два, турком за походженням, але вже майже українцем, Селімом Кая, ми вже зустрічалися близько двадцяти років тому, а він майже не змінився. Все такий же врівноважений, розсудливий, спокійний.
Украинский народ э, хороший народ, так будем сказать, как бы, чтобы сколько времени мы вместе работаем. У меня претензий никакой реально нету. Местным народам, местным властям, и даже, будем сказать, другие города, которые у нас есть свои клиенты, тоже вместе работаем.
Селим, а налоги, народ прекрасный, а налоги?
Прекрасный народ, так будем сказать. Налог, ну, как бы, что вот мы живем в Украине, налог тоже надо платить.
Ну, понятно, да.
Но как, как страна будет э, держать без налога?
Не, не душат, не душат налоги.
Нет, нет, нет. Потому что которые платят нормально, реально, они никого не может душить.
Так-то да. И рентабельность нормальная, да? И люди зарабатывают нормально.
Конечно, конечно. Конечно, надо все держать по-нормальному, как положено.
И можно вести бизнес.
Ну, я думаю, да, реально, если да, мы сколько времени работаем, я думаю, сегодняшний день даже самый тяжелый момент, именно сейчас надо поддерживать по всем, всякие возможности страну держать.
Ну, раз у вас получается.
Была Украина.
Підкреслю дуже важливий момент. Наша розмова відбулася за два дні до різкого падіння гривні. Селім немов її передбачив. В минулому році він встиг за старими цінами закупити нове обладнання для пекарні. А от як воно буде зараз? Адже виробничі потужності дозволяють випікати до шести тонн хліба і здоби на добу. А сьогодні в пекарні виробляється не більше однієї тони. В основному найбільш розкручені сорти хліба – себінський, хліб з висівками, батон турецький, ну, звичайно ж, здоба. Але тут впевнені, спад виробництва тимчасовий. І я в цьому переконався. Чому саме? Мабуть, у нашої програми легка рука. Справа в тім, що ми навіть не очікували, що саме сьогодні вночі був на фірмі «Шарк два» виготовлений хліб нового сорту. Ось я його зараз тримаю в руках, він навіть в мене, ну він такий м'який. Директор «Шарк два» Олена Голубова, будь ласка, розкажіть, що це за хліб і в чому його особливості саме?
Саме это хлеб сдобный, национальное блюдо Болгарии, Румынии и Венгрии.
Даже так? Mm.
Называется оно касанака.
Э, на Рождество и на Пасху его пекут.
А сейчас, я понимаю, так вы экспериментальную, да, сделали э, партию, да?
Это мы только сегодня. Да, сегодня первая наша пробная продукция вышла. Надеюсь, на днях она поступит на прилавки магазинов.
Вот вы знаете, удивительный, удивительный запах и пахнет, вы знаете чем? Вот пасхальными пасхами, да? Здесь много каких-то специй. Ну что ж, спасибо. Это подарок?
Да.
Взятка. <laughs> Ну що додати, працюють тут на власному борошні вищого гартунку, використовують тільки українські дріжджі. На жаль, процес випікання хліба ми не змогли засняти, адже, як у всіх пекарнях, хліб тут виробляють вночі, за дотриманням всіх технологій, в тому числі і старовинних, суто українських. І навіть печі розтоплюються виключно дровами від фруктових дерев і акацій. І от звідси неповторний смак хліба. Ще одне бюджетоутворююче підприємство району ми відвідали – фермерське господарство «Іванов», продукція якого всім відома під торговою маркою «Себінські ковбаси». Власник підприємства Віктор Іванов, як, до речі, і Селім Кая, під час бесіди був доброзичливим, але стриманим. В його словах відчувалася і напруга, навіть сум, а чим сьогодні пишатися? Зараз, як кажуть, не до жиру, бути б живу. Виктор Демьянович, ну если откровенно, сегодня сложнее работать?
Ну, конечно, тяжелее. Время другое, всем тяжело.
У вас сто пятьдесят наименований продукции. Сколько сегодня реально выходит?
тридцать, где-то так.
То есть примерно на одну пятую часть.
Да.
С чем это связано? Падение покупательского спроса?
Да, у людей нет денег. Малый спрос. Магазины пустые.
Так вы что, себе в убыток, что ли, чуть ли не работаете?
Бывает и в убыток.
А кто же в убыток работает?
Надо выживать, надо сохранить людей.
Как говорят, если уже ляжешь, то уже не встанешь, да?
Да, именно так.
Зверніть увагу на його фразу «необхідно зберігти людей». Ці слова ключові для розуміння його виробничої філософії і взагалі ставлення до працівників. Щодо якості своєї продукції, тут він був категоричний.
Мы работаем на украинском мясе. Своя бойня.
Ага, вот так.
Поэтому, поэтому и вкуснее.
Угу.
Много говорят, что сегодня добавляют, я не знаю, крахмал, там, ну, я не знаю, черт знает, что добавляют. Вот скажите вы, как специалист, колбасы вареные и копченые, по крайней мере, себинские, их можно есть?
Ну, конечно.
Детям.
И детям тоже обязательно.
Вы гарантируете?
Да.
Посмотрите, это все записывается.
Да.
Это все серьезно. Ну, это как бы и всерьез, и в шутку. Ну, а если уж совсем серьезно, э, вот какой вы видите выход из положения, ну, с тем, чтобы и ваш э, комбинат даже, я думаю, что это комбинат работал, но если не на полную мощность, то хотя бы процентов на восемьдесят мощности, чтобы колбасы ваши реализовывались. Что нужно сделать? Цены снизить вы не сможете, потому что дорогое сырье, да?
Да.
Какой выход?
Кризис должна пройти. Люди, люди не получают зарплату.
И, наверное, должен быть средний класс, да?
Конечно.
Который бы
Да. На котором держится страна.
должна держаться.
Должна держаться.
В розмові з двома підприємцями я, звичайно, не міг обійти події в зоні АТО. Адже сьогодні не тільки від державницьких структур, але від кожного з нас, особливо від людей, скажімо так, заможних або відносно заможних, залежить і забезпечення наших вояків, і добровольчих батальйонів продовольством, обладнанням і таке інше. І Селім Кая, і Віктор Іванов на моє запитання щодо допомоги воякам в зоні АТО, вони були дуже лаконічні. Сегодня страна переживает, ну, ну, в общем, кризисный момент, мы все знаем, в связи с военными действиями в зоне АТО. Наверное, вы как-то откликаетесь. Вот именно как?
Помогаем материально, денежно. Чем можем.
Ну, наверное, и своими изделиями тоже.
Да, обязательно.
В первую очередь мы хотим, никакой войны не была. Была как раньше, мирно была. Потому что как бы, что бы славянский корень, не славянский корень, они братья. А когда помощь, ну, мы живем в Украине, для Украины что надо, чем надо, мы помогаем. Муку мы помогаем. Надо хлебом тоже помогаем.
Замість коментаря цих двох інтерв'ю я спробую процитувати Святе Письмо, звичайно, дуже приблизно, але зміст цих слів такий. Вдвічі дає той, хто дає швидко і дає таємно. І це повністю відноситься і до Селіма Кая, і до Іванова. Я, напевно, знаю, що вони за власні кошти придбали і передали в зону АТО і бронежилети, кевларові каски, тепловізори тощо. Але вони не роблять з цього піару. І, як на мене, це дуже і дуже важливо.
Ми стали свідками ще однієї знакової, позитивної, незвичайної для, як для лютого події. І дуже приємно, що нам вдалося, ну, бути і свідками, і навіть учасниками ось цієї події, про яку ми зараз розповімо. Новоодеський елеватор переживає друге народження. Від сьогодні тут розпочалося спорудження нового зернового терміналу, здатного приймати, вдумайтесь в цю цифру, до ста сімдесяти тонн зерна на одну годину. Урочистості з приводу цієї події змусили згадати вислів когось з мудреців. Він звучить приблизно так. Початок мирного будівництва в часи військового конфлікту, ну або ж війни, свідчить про наближення миру. Ну, як то кажуть, дай то Бог. Мітинг тривав всього декілька хвилин, але виступи були зворушливі і конкретні.
Об'єкт, який ми сьогодні з вами урочисто запускаємо до будівництва, буде коштувати понад п'ятдесят мільйонів. Ми з колегами не ховаємо гроші, вони зароблено, ми вкладаємо в майбутнє ці гроші, вкладаємо в майбутнє України.
Це не маленька подія. Це подія дуже значуща як для самого підприємства, так і для міста та й району в цілому. Адже це розвиток, розвиток територіальної громади і міста, і району. Хочу іще раз вам подякувати. Нехай сьогоднішня подія буде іще таким першим кроком до подальшого розквіту підприємства, до подальшого добробуту цих людей, які тут працюють, і в цілому Новоодеської громади.
За давньою традицією, початок будь-якої доброї справи супроводжувався молебнем і освяченням всіх причетних до цієї події – будівельників, інвесторів, керівників елеватора, очільників району і міста. А капсула з посланням нащадкам, на думку інвесторів, повинна і матеріально, і духовно затвердити благі наміри сільських трударів. Саме так. По справах їхніх судими будете.
Враховуючи, що рядом тут водна артерія, це буде перспективний об'єкт. Ми розраховуємо, що він буде працювати рентабельно, так як і працює перша черга елеватора. І ми розраховуємо, що це буде серйозна інвестиція в Новоодеський район, який для мене теж є рідним. І ми надіємося, що все <clears throat> будуть робочі місця, відрахування до бюджету. Ми плануємо к началу е, збору урожаю. В цьому році прийняти перші тони. Ми розрахуємо на кукурузу, е, зернову групу. І я думаю, що першого липня у нас цей елеватор запрацює на повну потужність.
Ну ж, вибачайте, я спитаю про ризики. Сьогодні такий напружений, такий, скажімо так, невизначений час і нашій політиці, критичний навіть час. І ви не ризикнули таки вкласти інвестиції досить серйозні. Наскільки мені відомо, п'ятдесят мільйонів гривень.
Так, е, цей об'єкт буде коштувати більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Це досить серйозна інвестиція, особливо, ви правильно підчеркнули, в наш непростий час. Ну, ми розраховуємо, що ці негаразди, які на сьогоднішній день є в державі, вони закінчаться. Життя на цьому не буде стояти. І ми рахуємо, що інвестиції, які ми сьогодні вкладаємо, це є тим гарантом, да, гарантом майбутніх наших успіхів.
Гарантом.
Ми робили попередні розрахунки, брали статистичні дані по виробництву зерна і соняшника. Ємкостів не вистачає. Ті, що були старого радянського типу, вони, в принципі, багато зараз їх вони не працюють, неліквідні. І потреба в зберіганні проработки і подальшому експорту зерна, особливо на півдні України, вона є. І те, що ми заплануємо довести до ста тисяч одноразового зберігання зерна на Одеський елеватор, це не просто так надумане, це було закладені ще цифри ще при Радянському Союзі, розраховуючи на потужності регіону, а зараз ми бачимо, що зернові урожайність майже в два рази збільшилася, валовий збір зерна по району і рядом районам, які є, вони не забезпечені на сьогоднішній день достатніми ємкості для зберігання, тому оцей елеватор це буде якраз і вчасно, і до діла.
І я розумію так, що дуже важливо те, що він біля річки. Адже сьогодні водні перевезення, особливо зернових, вони найбільш ефективні, вірно, да?
Так, це, це дійсно так. Це самий дешевий спосіб транспортування грузів.
Нарешті настала найбільш хвилююча мить. Після закладки капсули в основу фундаменту перші тони бетону в прямому і переносному сенсі зафіксували початок будівництва, яке триватиме майже без вихідних. Адже, як було сказано, новий термінал споруджується під приймання зерна вже цьогорічного врожаю. Навіть не віриться, що влітку цього року сюди будуть підходити машини, завантажені зерном. Водночас природно виникає питання, а наскільки необхідно було саме зараз, в період і економічної, і політичної кризи, і військових дій на Сході, започатковувати подібне будівництво?
Ідея будівництва елеватора появилась у плані тому, що це підприємство, яке в нас було, воно на сьогодні вже не відповідало оперативній роботі. Тому потрібно було нові технології. Зараз ми зможемо приймати із введенням цього нового комплексу десь около трьох тисяч тонн за добу. На сьогоднішній час із лінійних елеваторів це буде саме більше підприємство в Миколаївській області, тобто сто тисяч тонн.
Можна, да, водночас зберігати, да?
Для, да, сто тисяч тонн очищення, приймання, очищення, сушка і зберігання зернових та олійних культур.
Івану Степановичу хочу побажати здоров'я, витримки, щоб все, що сьогодні розпочали, так, в присутності колектива, інвесторів, засновників цього підприємства, щоб все довів до кінця і підприємство процвітало.
Ну що ж, майже доведете, да?
Доведемо, <laughs> доведемо до кінця, будемо працювати, будемо допомагати району, ми ніколи не залишаємося в стороні від проблем району, міста.
Ну, ви знаєте, у мене...
Це, це наше життя, це наша держава, <laughs> це наша країна. Поэтому...
Ну, дай Боже, дай Боже, дякую. Я тільки додам вам, друзі, що в наших програмах ми обов'язково розповімо про завершення будівництва ось цього величезного терміналу. Так що слідкуйте, я думаю, що це буде влітку, слідкуйте за нашими програмами, котрі виходять кожного вівторка протягом року. І взагалі мета програми «Південні лани», якщо так брати в широкому, навіть філософському аспекті, це підкреслювати той позитив, який відбувається сьогодні в сільському господарстві. А цей позитив, безумовно, він є, тільки, на жаль, ми не завжди його помічаємо. Мабуть, на цьому я закінчу нашу розповідь. До нових зустрічей, друзі!